Напередодні Нового року у селі Борова пройшло свято запалення головної новорічної ялинки. Депутат Борівської селищної ради Людмила Каленченко розповіла, що ідея ця у неї з'явилася кілька років тому, і лише цьогоріч мрія втілилася в життя.
Мені хочеться, щоб сьогоднішній день став традицією кожного року, щоб ми, борівчани, зустрічалися біля селищної ради на центральній площаді і засвічували ялинку, тому що це гуртує нас, тому що це, коли ми бачимо один одного, бачимо ту справу, яку ми робимо, дійсно, воно, знаєте, я не знаю, але для мене це моє життя. Мені 61 рік, але я не почуваю себе на 61, я почуваю себе зовсім молодою. І настільки мені приємно, коли я звернулася до депутатів, і всі мене підтримали. Дуже приємно, що сьогодні в нас на заході буде і Руслан Сольвар. Особисто хочу йому подякувати. Коли я звернулася по телефону, от у нас селищна рада була занедбана трішечки, і коли я особисто звернулася за проханням виконуючого обов'язки голови селища, він не відмовив. І як ви бачите, сьогодні в нас вже приємно зайти. Це дуже важливо, що люди до нас звертаються.
Багато борівчан прийшло на свято запалення ялинки. Серед них купа дітлахів, які весело танцювали під пісні у виконанні ансамблю «Надвечір'я». Водили хороводи, запалювали бенгальські вогні та щиро раділи святу. Завітав на захід і народний депутат Руслан Сольвар привітати жителів села з Новим роком та Різдвом. Користуючись нагодою, поцікавився Руслан Миколайович у борівчан, які проблеми є в селі та чим він може їм допомогти. Вже сьогодні за його допомогою ремонтується приміщення сільради. Пообіцяв нардеп після свят почистити центральну дорогу, налагодити освітлення вулиць та встановити смітники. Голова селищної ради наголосила на тому, що дуже приємно, коли в село приїжджають не кандидати в депутати, а вже народні обранці. О 17:00 під вигуки «Ялинонько, засяй» ялинку урочисто відкрили. Далі Руслан Сольвар поїхав до села Велика Снітинка. Там у клубі на новорічну виставу прийшло подивитися ледь не все село. У виставі були задіяні як діти, так і дорослі. Всі разом водили хороводи, співали пісень та танцювали.
Всіх хочу привітати щиро від усього серця з Новим роком та Різдвом Христовим і побажати вам всім щастя, здоров'я, успіхів. А сьогоднішнім артистам, побажати, щоб їх талант залишався і розвивався ще більше, тому що я був вражений від сьогоднішнього дійства. Це справжні талановиті дітки, люди, дорослі. Те, що я сьогодні побачив, я вам хочу сказати, що з такою виставою і з такими голосами треба виходити вже на столичні підмостки. Всіх з наступаючим Новим роком, ще раз міцного здоров'я. А я вже як ваш депутат Ви бачите, що я постійно знаходжусь в окрузі, нікуди не так, як багато депутатів, коли вибрали, кудись пропадають. Я знаходжусь тут і в неділю, і в суботу, і ви будете до мене звертатись, і я буду вам завжди допомагати.
Жителі села попросили Руслана Миколайовича подарувати клубу музичне обладнання.
Я казала Тетяні Миколаївні, кажу: "Тетяна Миколаївна, ми запрошуємо Руслана Миколайовича, вас всіх, щоб показати, які у нас артисти". Кажу, ми нічого просити у вас не будемо.
Нічого страшного, ні, ні. Оскільки я вже став депутатом, то я звик, і я повинен те, що мене просять, виконувати, на то в мене така місія, тому ніяких питань. Раз попросили, я все зроблю. Оскільки у вас такі талановиті люди, мешканці села, то ми це постараємося зробити в найкоротший термін до, можливо, дай Бог, Тетяна, до Старого Нового року. Давайте постарайтесь. Да.
Як Руслан Сольвар зазвичай святкує Новий рік.
Настільки вражений тим дійством, яке я бачив, що зрозумів, що артисти бувають не тільки в театральних студіях, а й в наших селах 91-го округу. Тут живуть талановиті, прекрасні, артистичні люди. Я також хочу побажати всім фастівчанам, всьому Фастівському району здоров'я, щастя, успіхів в житті, щоб особливо дітки були здорові, радували. З Новим роком всіх і обов'язково зустрінемося в новому році щасливими, здоровими і обов'язково будемо вирішувати ті питання, які стоять перед нами. Щиро відданий вам Руслан Сольвар.
Зоя Бежнова, Костянтин Мороз, новини, телеканал АСТВ.